Всім привіт! Я хотів записати на мікрофон, але він сів, батарейок в мене нема. Батарея одна дев'ятнадцять відсотків, друга двадцять відсотків. Коротше, відео, напевно, буде коротким. Але я все-таки захотів записати вам дане відео, тому що давно з вами не розмовляв. А, і як е, свідчить назва цього відео, я буду говорити в більшості про проблему, з якою я стикнувся. І зараз всі хейтери будуть просто у восторгі. Особливо ті, хто насміхалися з того, що я босиком хожу і так далі і тому подібне. Суть в тому, що в мене, швидше за все, трабли з ахіловим сухожиллям. Перевіряти я це не буду. А, ну і освітлення, я думаю, ви бачите, яке в мене суперкруте освітлення. Е, тому що прокляті москалі бомбили Київ. Тепер нема світла. Коротше, я щось відволікаюся. Дуже, дуже, дуже важко зосередитися. То Сільвестр тут, то світло, то я дивлюся, воно вроді, що та камера крива. Ладно, похер. Просто слухайте, тут нема на що дивитися. Е, проблеми з ахіловим сухожиллям, я замітив їх ще е, десь в середині літа, коли ми місяць відтренувалися з Олександром, ну, майже по два рази в день. Я тоді тренувався три дня. Коротше, вівторок два рази в день я пригав, просто пригав два рази в день. В середу я робив бігову трєшу. Це година, це дуже важка година, це супер важка година. І в четвер я також один або два рази в день пригав. П'ятниця, понеділок – це відпочинок, але це такий відпочинок, як для більшості людей повноцінне тренування. Тобто я там підкачував кор якийсь, підкачував, ну щось таку легку підкачку, як, як для мене, я робив легку підкачку. Е, субота те ж саме, що і вівторок і четвер, це типа ранкове тренування і вечірнє, можливо, не завжди, не завжди. Я не буду говорити, що я там тренувався по два рази в день, ні. Але часто бувало, що два рази в день. І неділя – це важка підкачка зранку, з важкою вагою, важкі робочі підходи. Ну, там в мене є своя програма, це все не важно. І увечері добівочка, бо треба ж попригати нормально. Ну, уровень же ж сам по собі не росте, правильно? І справедливості раді. Як це буде українською мовою, до речі?
Коротше, стрибок у мене виріс тоді, я поставив свій all-time рекорд триста чотирнадцять сантиметрів. Проблемою, я вважаю, що проблемою було те, що я, скажімо так, упарувався дуже жорстко, але я не особливо слідкував за своїм раціоном і, ну, таке раз у день, що то сладеньке точно летіло. Ам, і ми дуже багато з Саньком робили тік-таків. Ну, тобто він такий тік-такозавісима людина, в нього, і особливо в праву ногу, в нього ліва нога розвалена, зашита, і він якраз відновлювався. На праву ногу він може приймати нагрузки, того, ну, типу, я завжди підконекчувався до його тік-таків, які були всі в праву ногу. І я пам'ятаю той день, коли я робив тік-так на праву ногу, який, до речі, Саня не вивіз. <laughs> Е, ну, Саня взагалі тоді не сильно вивозив, тому що, якщо по справедливості, він тільки місяці два як почав відновлення таке активне після травми, коли він не пригав більше ніж півроку, я його дуже добре розумію, у нього там стрибок на початку був щось двісті сімдесят сантиметрів з місця, що я знаю, що в топі своєї форми в нього стрибок був триста, тобто це мінус десять відсотків до стрибка, це дуже багато, це дуже багато. Я його розумію, і я в цій позиції був. Я зробив тік-так, який Саня зараз зробить, навіть не почувствувавши, бо він вже відновився практично. І якось, типу, так, от, Галік чи то розслаблений, чи то я на зв'язках його зробив, чи що. Ну, коротше, він так дьорнувся трохи. І м- після цього я так періодично почав замічати, що праве ахілове сухожилля у мене ниє. Тобто, коли от, от є сухожилля, не знаю, на чому показати. Ну, коротше, от, от це, цей палець, уявіть, це сухожилля. І ти просто береш його отак от, двома пальчиками е- і жмакаєш легенько. Не то, щоб там я сильно рвучиш, просто жмакаєш. І в розслабленому стані, не в натягнутому стані, не в бойовому стані, скажімо так. Коли галік розслаблений, то ахіл починає нити. І ниє він так дуже неприємно, больно. Під час тренування, і це було в середині літа, нагадаю. Зараз уже середина листопада, майже вся осінь пройшла. Ем, але, ну, типа, no pain, no gain, вся херня, коротше, понятно, що М Р Т ніхто їхати робити не буде за дві з половиною тисячі гривень, щоб узнати, що в тебе там все хірово, ну окей, то що, типа, или все хорошо. То, то, ну, коротше, в будь-якому випадку гроші на вітер, правильно? А, я продовжив тренуватися, але тут Я дізнався, що мене не випустять, не випустять з країни на Софію. Це якраз змагання, які по спіду. От щоб ви розуміли контекст, чому я так сильно розстроївся. Змагання по спіду в Болгарії, туди їхати недалеко, грошей небагато треба. І <clears throat> якраз от десь в вересні я вийшов на пік своєї форми. Я зараз вам поясню, чому, ви зараз зрозумієте, про що я. І, і мене не випустили, тому що там дуже длінна історія, чого Богдан може їхати, а я не можу, я її пояснювати не буду, тому що там багато є нюансів, які вам знати не потрібно. Але суть в тому, що я надіявся, що мене випустять. Мене не випустили. Я згруснув, де-то два чи три тижні прокрастинірував, жер всяку солодку херню. Я коли, типа, чуть так депресірую, то я нажираюсь, скажімо так. Почав втрачати форму, <laughs> що логічно. І потім я так по чуть-чуть почав тренуватися, не сильно активно, але все одно в серпні, під кінець серпня я вже знав, що там змагання будуть двадцятого вересня, там в кінці, ну, в двадцятих числах вересня, практично тоді, коли в Софії. І я собі поставив за ціль, що я, ну ладно, Софія там, а я тут. Тут також є Саня, наприклад, Тітаренко, є Ярко, і це дуже швидкі пацани. І я поставив собі за ціль, що я хочу їх обігнати, а потім я поставив собі за ціль поставити такий час, який буде конкурентний Богданові. Ну, тобто, коли Богдан приїде, щоб він пробіг ці траси, і мені було цікаво, якщо я там буду з ним в рейнже, ну, в проміжку пів секунди, тобто він мене обжене приблизно на пів секунди, то я був би щасливий насправді. Проходить наш чемпіонат України, і зараз полихає жопа у пацанів зі Львова, суперскілових пацанів, які говорять, що у нас чемпіонат України кожного вечора в будь-якому залі Києва. Насправді це не так. Я определяю, що таке чемпіонат України, коли є опозиція. Тобто Саня Тітаренко – це людина, яка займала третє місце на чемпіонаті світу по спіду. Це людина, яка дуже швидка, і він в свій час Богдана обганяв вообще, ну, без проблем. А, і я не розумів, в чому хейт. Тобто Саня вже на той час відновився, ну, не на сто відсотків, тут я брехати не буду, але десь процентів дев'яносто п'ять, я думаю, він вже відновився був. А, І я виграю на цих змаганнях, там довга історія, але я все-таки переміг. Е, я сфотографував табличку з часом, приїжджає Богдан з своїх кругосвітніх подорожей по Японії. Можливо, дивіться, я не буду говорити, що типу, цей, можливо, там був переліт, джетлаг, бо він з Японії летів. Тим не менш, він не, не зразу після самольота там на траси заскочив. Я в нього запитував, як він себе почуває перед тим, як він траси почав бігати. Я не знаю, ну, типу, єдине, що потім він сказав, що він десять днів не тренувався, але з одної сторони, типу, да, це може повпливати на твою форму, але з другої сторони, це такий собі відпочинок, при якому ти можеш зловити нормальну гіперкомпенсацію. Суть тому, до чого я веду, що Богдан пробіг дві траси з трьох, які були у нас на змаганнях, і на кожній з трас я обігнав його на нуль цілих чотири десятих секунди. На кожній. Тобто сумарно на двох трасах нуль цілих вісім десятих секунд я мав перевагу над Богданом. Умови були ті ж самі, траса була виставлена в ідеалі так, як на змаганнях. Богдан підготувався, і ми засікали його два рази на кожну трасу, і, ну, тобто в нього ще була навіть одна екстра попитка. Отака обідка лічно для мене, тому що для мене це звучить так, ніби я міг би в Софії хоча б в фінал вийти. Не, ну, я не говорю, що я би там обігнав Богдана чи там інших пацанів, але коли ти виходиш в фінал на цих змаганнях, то тебе на наступні змагання там в Париж, які будуть весною, то тебе повезуть безплатно. І це вже суперкрутий бонус. І плюс е- моє Ч С В трішки б е- так, масло на душу би капнуло, я би порадувався. І... Хоча, я скажу так, що виграти у таких людей, як Ярко і Саня, а потім дізнатися про те, що мій час, скажімо так, соізмірім з часом, який показав Богдан на цих трасах, для мене це також велике досягнення, хоча воно ніким не признане і, і дізнається його оцих там сто людей, які зараз дослухали до цього моменту. Е, але вертаємося до мого Ахіла. До речі, два відсотки, один відсоток уже, <laughs> тільки що на моїх очах один відсоток затаяв на батареї, воно зараз перерве, і я включу батарею наступну. Ем, от весь цей час, з середини літа, е, у мене нив ахіл. Зараз, через чотири дня, у нас змагання на спід в нашому залі, і я на них приймати участь не буду, тому що щось мені сердечко каже, що не треба. Тому що, знаєте, є така штука, що На тренуваннях, от перед, перед нашим чемпіонатом України, який ми проводили, ми бігали з Саньком трасу, він мене впевнено на півтори секунди обганяв. На кожній трасі. Тобто це було за тиждень до змагань, півтори секунди Саня просто мене унічтожав. А на змаганнях же, по підсумку трьох трас, навіть з тим, що він дискваліфікувався на другій трасі, на другій спробі, але він там не міг на другій трасі особливо багато загейніть, якби він навіть її пробіг, ту другу спробу. Але ну, у нас були там свої правила, якщо ти... Коротше, ми зараховували другу спробу. І він на другій спробі не добіг трасу, тому його дискваліфікували. Але перша спроба в нього була, і третю трасу він також біг. І ми порахували потім, хоч він і був не в призах через те, що він дискваліфікований, але ми підсумували всі, всі три траси, то все одно я по підсумку трьох трас обігнав його. Я не пам'ятаю наскільки, але я точно обігнав його. До чого я це все веду? До того, що коли на тренуваннях я рідко втоплюю на сто відсотків, я зазвичай на тренуваннях працюю в, ну, в межах вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків від своєї швидкості. Я навіть відчуваю, що я притормажую себе на деяких моментах, тому що мені найгірше це, ну, типу, на тренуванні розвалитися. Це, це найгірше. На змаганнях я включаю режим берсерка, тобто я, типу, все, я або, або пробігаю на сто процентів, або я взагалі не біжу. Тобто в мене така тема, що, ну, для чого я, в принципі, тоді тренувався весь цей час? От зараз квінтесенція всіх моїх тренувань, я маю видати свій максимум сто відсотків, пробігти все, що я можу пробігти. І е, саме тому це пояснює те, що за тиждень до змагань Саня мене обганяв на трасі півтори секунди, на одній трасі півтори секунди. А на змаганнях по сумі трьох трас я його обігнав. Зараз мені дуже обідно, я от сижу, я розумію, що через чотири дня змагання, на яких буде Саня, на яких буде Богдан, і дуже хочеться побігати з ними, з одної сторони. Але з другої сторони, я не хочу включити режим берсерка і порватися. Ну, тобто, чому я, з чого взяв, що, що я можу порватися? Є дві людини, які мають хороший досвід, скажімо так, вони на ти з розривом ахілового сухожилля. Це Саша Шева і Станіслав Лацдан. Я запитався у них, що, що було предвісником, ну, тобто, які були симптоми. Що ж. Я про те, що мені було дуже важливо дізнатися, що передувало розриву ахіла у Саші і у Стаса.
Е, і вони обоє мені сказали, що це була біль. Причому Саша Шева сказала, що коли вона доторкалась до ахіла, в неї аж прям зірочки перед очима стріляли. У мене такого, слава Богу, немає. Мені просто не ну, така біль, вона дуже сильно ниюча. От не ріжуча, не колюча, не пече, дуже сильно ниюча. Ти береш, причому тільки в розслабленому положенні. Якщо нога не натягнута, не в натяжки, тобто ікра не натягує ахіл. Бо коли натягує, я беру, типу ахіл взагалі так, прям його можна масірувати з різних сторін, і взагалі не болить. Я зрозумів, що треба зупинитись. Остановіться. <laughs> Остановитесь. І виходить, що наступних там два-три тижні. Ще, ще мета запису цього відео, я хочу, бо це, скажімо так, запалення сухожилля у мене, по-любому, ахіла. Можливо, є надриви, я не впевнений, можливо, є. І до чого я так тонкою ниткою провів крізь весь мій розказ тему харчування. От мені здається, що все могло бути набагато краще, і ніяких не було би проблем у мене з ахілом. Зараз він би не нив і не, і не турбував мене, якби я не употребляв в таких кількостях солодкі. Е, от підніміть руку ті з вас, хто може з'їсти триста грам шоколадки. Мілка така от тристаграмова огромна шоколадка з ногою, з горішками. Чисто під кофійок, хвилин так за п'ять-десять з наслажденням. І після цього ще так дивитися по сторонам в пошуках, а що би ще би в себе зараз закинути. От, от підніміть руку, хто так може. Я можу кожен день. Можу. Могу, вмію, практикую, як то казали раніше. Е, і мені здається, що одна з причин, чому в мене е, настільки погано з ахілом, це те, що я їм надто багато швидких вуглеводів, надто багато солодощів, які дуже сильно підтримують inflammation, ну, скажімо так, процес. Блін, чого в мене на язику воспалення крутиться, українською мовою я не можу це сказати.
Знову, знову горить у пацанів у Львові. Воспалительний процес в ахіловому сухожиллі у мене швидше за все із-за цього. Значить, з дати виходу цього відео я даю собі місяць. Яке сьогодні число? Не з дати, от сьогоднішнє, п'ятнадцяте одинадцяте. До п'ятнадцятого дванадцятого я не буду їсти ні солодкого, ні мучного, тому що я піцу теж, типу, люблю. Там, ну, не часто я їм, там раз в два тижні, десь раз в три тижні. Коротше, нічого солодкого, нічого мучного. Я буду тільки качатися два тижні. Не місяць, два тижні я буду тільки качатися, розтягуватися. Пригати не буду, я дам повністю відпочити від стрибкової нагрузки, тому що, ну, це реально не жарти. Типу, в мене ніколи в житті ахіл не болів, ніколи. І краще я на такій стадії, коли він в такому початковому стані, якісь міри задію і, скажімо так, надіюся, що зміна в ритмі харчування. Коротше, мені можна їсти все, крім солодкого і мучного. Не знаю, буду закидуватися чимось. От я не знаю ще на, на тему фруктів, бо я можу дуже легко... Ай, ладно, і без фруктів. Місяць, місяць без фруктів, без солодкого і без мучного. Тому що я, я і фруктами можу нагнати стільки сахарози і фруктози, що там ніякі шоколадки не зрівняються. Я, кіл... я, можу, я коли не їм солодке, я можу кілограмами просто зверху їсти. Єдине, що я залишу, єдине, що я залишу, бо каша зранку з ізюмом і все. А решта буде, типа, такі, типа, каші з чимось жирним, з якимось м'ясним, з рибним, типу, такого плану. Подивимося, тому що я якось тиждень протримався на такому харчуванні, коли я не їв нічого солодкого, мучного. Я себе так прекрасно почував. Вообще, прям, я, я не можу передати. А потім моє день народження, куча народу мені нанесло солодкого, і, і я, бідолаха, три дня вивозив сам з цим всім. Ех, да. Що ще можна сказати? два відсотки на заряді батареї. Shit happens. Така, така атмосфера трішки, можливо, для когось буде депресивна. Можливо, для когось я розмовляю надто тихо, надто повільно. Ну, тоді, типу, підкрутіть звук, поставте один двадцять п'ять. Це треба було говорити на початку відео. Але, ну, типу, в мене немає зараз абсолютно ніяких негативних, позитивних емоцій. Я просто розумію, що це буде дуже важко, больно. Боль і страдання буде в мене <laughs> наступний місяць.
Але я вірю в таку просту штуку, що за все треба платити, і зараз я розплачуюсь за косяк в харчуванні. Відео, до речі, може обірватися в будь-яку секунду, бо це друга батарея, я вже поміняв, і вона перекреслена, це означає, що може виробити в будь-який момент. Тому заблаговременно адіос, мі амігос. Ем... Іспанська мова така прям прикольна. Серйозно, я вчив з п'ятого по сьомий клас, три роки. Вообще легчайша мова в моєму житті і дуже мені подобалася. Там що вчителька прикольна була у нас. Рекомендую. Але не французька. Французька — це просто кошмар. Ну, типа, це, це ужас. Так от, е, до чого я вів, що за все в цьому житті треба платити, і зараз я розплачуюсь тупо за мої косяки в дієті. Тому що я зрозумів, що тримати режим дня не важко, навіть з тим, що в мене повна жесть зараз, типа, стільки всього, ну, просто нереально багато справ. Ем, тренуватись багато також не важко. Ну, чесно, там терпіти якусь м'язову біль, якісь не легкі такі, скажімо так, стани передсмертні, коли тебе спина болить, що ти щас здохнеш. Це теж норм, просто розтягувати її треба і стає зразу легше, прям зразу. Зі спиною я вже знайшов спільну мову. А от е, ахіл, я не знаю, ну, типу, я буду пробувати його і масажувати, і в льот піхати, і все що завгодно. М- якось так буду, буду платити свою ціну за халатність в дієті. Я вважаю, що це в першу чергу дієта. Я вже трішки дізнався інформації про ахіл, там зв'язано з камбаловідною мишцею, це от є ікра, от є кістка, отут ікра торчить як м'ясо, а під ікрою вздовж кістки йде камбаловідна, камбаловидний м'яс, напевно, так українською. І я пам'ятаю, що на бігових тренуваннях, після бігових тренувань, ще в Калуші, коли почалась війна, і я почав відновлювати свої якісь стрибки, то на, після бігових тренувань у мене дуже сильно боліли голені, от іменно кістка сама боліла. А це із-за того, що м'яз під кісткою перенапружений весь час. І от якраз цей м'яз камбаловідний, він тяне ахіл на себе. І швидше за все, із-за цього в мене проблеми зараз з ахілом. Бо я терпів цю біль, я через, через біль, коротше, через не можу робив весь час.
І, напевно, от комбінація цієї болі, диких тік-таків в праву ногу, а також е- моєї супердієти і дало такий хіровий результат. Отака історія, батарея не хоче сідати, тому я скажу вам, дорогі друзі, до побачення і зустрінемося з вами на екранах Ютубу, коли появиться світло. Peace out.